Всім привіт! З вами Даша. <clears throat> Сижу тут майже в закінченій готовій сорочці. Да. Вона не зшита. У Міли вийшло відео. У Міли навколо вишивальної справи. Про те, як закінчувати справу. І тому своєю майже закінченою сорочкою ми можемо вставити свої 5 копійок. Бо якраз я та людина, яка жонглює десятком проєктів. Може, це трошки перебільшення про десяток, але у мене багато проєктів. І якось я іноді примудряюся їх закінчувати. Іноді вони не закінчуються, вони все ще тривають. Іноді вони закидаються. Коротше, хочу з вами сьогодні поговорити якраз про цю тему, про менеджмент такий своєї творчості. Як закінчувати свої сорочки, як доводити до пуття, тому що насправді це дуже такий довгий процес, і трошки він викликає іноді питання, занепад такий творчий. Але давайте зразу, для кого це відео? Ну, напевно, це відео не для тих, хто сидить і заставляє себе шити по ниточці в день і думає, як же то вишити цю сорочку, коли то все закінчиться. Це скоріше для тих, хто ще годинку, і ще, і ще я вишию, і ще такий проєкт, і ще такий, і мені треба десяток, і почати все і зараз. І от як на фоні оцього всього все-таки щось доводити до пуття і... Ну, я закінчу її, це просто я вчора навіть вона була закінчена, але я на машинці зараз я плюнула і буду зшивати її машинкою, тому що, щоб було швидше. У мене є тут цілий сценарій, що би я хотіла вам сказати про це все. І давайте почнемо. Це буде такий трошки хаотичний випуск, хоча я довго думала про це, але все одно. Я думаю, що тут нічого так сильно не структуризовано. Просто поговоримо. Тому особливо нічого не буду показувати. Отут тільки покажу. Я хакнула систему. Це один з моїх ноу-хау. Я вже зробила кутасики. Насправді я їх зробила ще давно, до того, як почала збирати, тому що давайте відверто, пришити кутасики і пришити гудзики – це найважче, особливо петельки. Гудзики вони гарні, а петельки пришивати я ненавиджу. Тому, якщо у вас купа проєктів і свербить почати ще один, давайте поговоримо, як же все-таки в цьому всьому хаосі мати готові сорочки в кінці кінців.
Ну що, на початку таке сумні новини. У нас у всіх все одно 24 години в добі. Нам всім все одно необхідно спати. Давайте домовимося, що ми будемо спати. Це важливо для здоров'я, для ментального і так далі. І все одно, якщо ви хочете мати сорочку, якщо у вас є родина, то іноді доведеться чимось жертвувати. І на це не все не завжди і так працює класно. У мене от є подружка, в неї ідеальний завжди порядок, а в мене є сорочки. <laughs> Так ми і живемо, вона пишається мною, я пишаюсь нею, тому що в неї є мотивація все це підтримувати завжди в такому бездоганному, виставковому навіть якомусь вигляді. Це все власні вподобання. У мене не завжди кожен день порядок. Так, твердження Міли, яке я хочу просто спростувати. Ідеальне освітлення, подушечка, і щоб дочекатись там вечора, вона говорить, я хочу сісти і повишивати. У мене нема взагалі жодного вечора, напевне, коли я можу сісти і повишивати. У мене є двоє маленьких дітей, вони вкладаються спати тільки зі мною, тому мені треба їх там все. Це все. Коротше, ввечері в мене найзагруженіший час. І взагалі, ну, щоб вишивати, якщо ви хочете все-таки щось закінчувати, головне, ну, один з головних, напевне, таких моментів, це просто девіз тихим сапом. Англійською це буде baby steps. Потрошечку, потрошечку, кожен день, не кожен день, але потрошечку ви вертаєтесь до свого проєкту, ви його дзьобаєте, ви трошечки його просуваєте, коли у вас є можливість. Наприклад, я вчора вишивала сидячи на БД. У нас в зйомній квартирі є БД, я не знаю, на що люди його роблять, ну, щоб мити дві потім оці фаянсові чаші. Але краще б там зробили мені стільця якогось. <laughs> Поки я купаю дітей, я іноді можу щось повишивати, таке нескладне. І от вчора я там сиділа і вишивала. Там, дякувати, хоч освітлення нормальне. Так от. Ви можете вишивати в будь-якому місці. Зробіть собі такий якийсь... Це ваша косметичка, в якій може лежати ваш проєкт. Тут у мене ще лежить моточок, який мене спокушає на інший проєкт. Це таке ліричне відступ. Да, взагалі я ношу в цьому красивій косметичці. Я ношу свою луганську сорочку. Мені здається, вони дуже пасують одна одному. Хочу якісь такі червоненькі і на неї потім взяти, і тут буде ще червоні деталі. І тут дуже зручний, як на продовження таке бездумне взір. Його дуже легко запам'ятати, він дуже логічний. І тому, якщо у вас так само немає часу, щоб якось зосереджуватись і просувати свою річ з схемою, з зосередженістю, з розслабленістю. Не знаю, насправді мені от саме от вишиття, воно настільки дарує якийсь такий спокій, гармонію і так далі. Мені не треба для цього прям якісь створювати зовнішні умови, ну, крім освітлення, звісно. Просто можна вишивати будь-де. І якщо ви хочете просувати свої проекти, навчіться теж з собою носити якось десь і знаходити моменти, коли можете просто сісти і повишивати. І якщо отак от якась така постійність буде з вами, ви навіть не помітите, ви будете переключатись між своїми основними якимись завданнями і своїм хобі, у вас буде шалені, просто колосальні просування. Я уставку тут закінчила минулого тижня, коли ми всі хворіли, і ну, вона майже закінчена, там якісь деталі залишились. І вона просувалась просто отак от летіла, це просто зручний дуже взір. Ну, щоб підбирати якісь такі логічні взори, це треба вже якийсь такий невеличкий цей досвід. Але якщо у вас йде взір без якоїсь схеми і без зосередження, ці сорочки летять набагато швидше. Тому, якщо вам хочеться, ну, ви трошки втомились від свого якогось основного проєкту, наприклад, хрестиків, візьміть собі щось легше. Ви будете відпочивати, просто вишиваючи щось більш легше. Так. Наступне. Що я взагалі думаю про багато процесів? Ну, мені взагалі здається, що в будь-якому творчому процесі, ну, як такому довгограючому, як то там светр, коли ти в'яжеш, або коли ти в'яжеш ну, щось об'ємне, або коли вишиваєш об'ємне, то працює ось такий графік. Я його спеціально намалювала. І мені здається, що вверху це наші бажання над ним працювати, ну, вверх іде. А горизонтальна лінія – це наш час, який ми витрачаємо на створення цього проєкту. І що саме важливіше, бажання наше працювати, воно такими от якраз хвилями йде. А час тут дуже підступний, тому що він йде нелінійно. Тобто ви якийсь момент можете на своєму бажанні, ентузіазмі і зовнішніх обставинах, які на вас теж впливають, вишити дуже швидко, а потім якусь там, не знаю, манжет вишивати дуже довго, тому що просто зовнішні обставини, діти хворіють, наші сусіди створюють якесь Коротше, все, що завгодно може статися і якось затримати отой момент, що нічого не робиться. Але насправді дайте собі трошки той час, розслабтеся, просто повертайтесь потім до проєкту, візьміть його, він буде просуватися. Найхитріший момент, мені здається, тут в кінці. По-перше, повністю в кінці трошки спадає завжди вже бажання, якийсь такий запал і ентузіазм. І не так же хочеться працювати, і тому здається, що той фінальний етап завжди тягнеться найдовше. І от я не знаю, як у вас, у мене завжди на фінальних етапах якісь моменти з'являються, які відтерміновують оцей фініш. І от, ну, наприклад, оця сорочка, вона майже повністю готова, але я її вирішила збирати на машинці. І щоб її покроїти, мені треба було досить таке спокійні обставини, мені треба було зосередитись. Я не могла цього зробити. От. У мене була купа людей в квартирі, всі бігали, гасали, грались. І для цього в мене є другий проєкт, який я потрошечку собі дзьобаю. І що вони обидва просуваються. Головне – це просто насправді отримувати засолоду, тому що вишивка – це хобі. Якщо це ваша робота, ну, тоді це не до мене. Але якщо це ваше хобі, просто насолоджуйтесь тим, що сьогодні у вас виходить, то, що сьогодні за що вам хочеться братися. Ну, я взагалі не фанат прям брати купу-купу проєктів, там, не знаю, більше 10. Але у мене лежить ще моя старокосівська і лежить ще моя сорочка, яку я умовно називаю безсоромно, тому що вона буде з великим вирізом. Ну, як типу тут. І в мене є інша теорія, як нам просувати проекти. Мені здається, що деякі проекти нам подобаються і хочеться за них братись. Ну, от якийсь такий період в сезоні, таке як в сезонні кольорові гами. Ось зараз мені ця сорочка перестала подобатись, тому що зараз осінь, щось таке воно, осінні якісь кольори, і мені вона не здається зараз такою красивою. Я вже її закінчую просто на чистій силі волі, тому що мені не хочеться за неї братися. Мені залишилось закінчити ці шви бокові, закрити їх і, можливо, гачечком обв'язати низ. То я не знаю, чи я буду це робити. Коротше, вона для мене така літня, що завжди, ну, я часто дуже поспішаю оці от в кольорових проєктах закінчити її в той момент, коли я почала. Тому Коли от у мене лежить старокосівська, вона для мене в таких весняних кольорах, що я не переживаю, що я її закинула. Я знаю, що наступної весни я за неї знов візьмусь. І ще що класно, наприклад, як не починати багато проєктів, не надихатись. От просто ви взяли якийсь один проєкт, і ви на ньому зосереджуєтесь, і ну, от трошки вдягніть собі шори, і коли вам хтось показує ще якусь класну сорочку, яку треба почати, просто уявіть собі отакі шори, ну я собі так уявляю, ну, дівчата весь час мені сують свої красиві сорочки, якісь сорочки з музеїв, ми там це все в чаті спокус обговорюємо, і я отак от одягаю шори, я нічого не знаю, я вишиваю, я просто тут тусуюсь. Тому що це витримати іноді неможливо. Так, про сезонність ми поговорили. А, і, до речі, це моя безсоромна сорочка, яку я хочу хрестиком вишивати. Я хочу від неї трошки відпочити саме від хрестиків, тому що тут я від них втомилась. Але я думаю, що в листопаді, це поколупаю ще трошки білим по білому, я до неї візьмусь, тому що вона от мені зараз знов видається, її кольори такі трошки тьмяні, вони такі красиві. І я хочу до неї повернутися. Так, що я ще вам забула сказати? Ще з психологічного такого моменту, коротше, ну, от, є такий страшний момент, як на мене, це фініш. Я іноді його теж відтерміновую чисто психологічно, тому що це є такий якраз вже рубіж, коли стане зрозуміло, в тебе от, вийшло воно чи не вийшло. Тому що коли ми вишиваємо то от сам процес, ми насолоджуємося процесом, все таке передчуття, що от завтра буде класно, ну, типу, от відкладене життя і так далі. Мрії, що завтра в мене буде сорочка, я її вдягну туди, я її сфоткаю в ній так. А коли вже наближається до фінішу, то ти вже думаєш, або пан, або пропав, а я її зберу так, щоб вона сіла класно. Чи не зберу? Ну, от цю я не зібрала, щоб вона сіла класно, вона сіла якимось таким мішком. Я це все буду пороти, і я навіть не знаю, чи вона насправді в кінці кінців зійдеться чи ні, так, як я хочу, бо, ну, так, як я себе... У цей момент, ну, от мені здається, на цьому етапі важливо дуже не відкладати якраз. Тобто, якщо в якісь коливання в процесі, вам хочеться почати якийсь новий проєкт, ви можете це зробити. Але, по-перше, враховуйте, що ваш фініш попередній, він кудись відкладається. Ну, тобто, якщо це от якийсь середній етап створення сорочки, і вам хочеться щось почати, Хто я така, щоб вам забороняти? Але я дуже не раджу починати щось і відкладати якраз останній етап, тому що це може відкластися на довгі-довгі, ну, у мене так працює, на довгі періоди, що ти думаєш, хай же от я побуду в невіданні, чи воно сяде на мене, чи воно буде в фіналі гарне, чи ні. Тому от на цьому етапі я не хочу братись ні за які якісь важливі нові проекти, які мене захоплять повністю. Це я потрошки колупаю Луганську, тому що там на початку я її, ну, трошки буквально можу дзьобнути, коли в мене є вільна хвилинка і відкласти. Як тільки в мене з'являється можливість зосередитись, я беру цю сорочку і я її збираю. І зараз я її збираю чисто на силі волі, тому що мені, ну, от воно не завжди лягає, як мені треба. Я вже тут сумніваюся, чи в мене не задовгий рукав, забагато сумнівів. І от, коротше, чи сяде ця сорочка класно, ну от, наче вона все красиво, але от чи вийду я в ній в люди, то хороше питання. Але, ну, в общем, цікаво мені. Насправді ми тут всі зібрались, тому що у вас купа проєктів, і ви думаєте іноді, можливо, шукаєте відповідь, чи почати мені новий проєкт, чи ні. Але я вам це не скажу на цю відповідь. Але я вам пораджу питання, яке собі задати. Щоби що я починаю цей проєкт новий? Це взагалі чудове питання, я люблю його задавати собі в будь-який момент свого життя. Щоби що? Я починаю це, щоб отримати якийсь дофамінчик, але ж в результаті я відтерміновую інші свої фініші. Я це починаю, тому що мені не подобається те, що в мене зараз виходить. Ну, можливо, тоді можна трошки відкласти, тому що замилюється око в процесі виконання, і потім ви подивитесь на свій процес під іншим боком. І так, якщо, до речі, отут я згодна з Мілою, якщо вам в якийсь момент не подобається ваш процес, ви поділіться з ним з якимись своїми подружками, чи сфоткайте собі як під якимось іншим кутом. Тому що так і створіть собі, до речі, YouTube канал, тому що вишивальної спільноти нам мало. Нам потрібна вишивальна дискусія. Можливо, я щось не так кажу про свої оці графіки. Але, ну, для мене я завжди собі цей графік уявляю і завжди собі ще уявляю ці проміжки часу, які от я, наприклад, відмічаю, що на уставку у мене тут пішло стільки-то часу, і я завжди готова цей час, який в мене пішов вже, помножити на коефіцієнт, тому що, скоріше за все, інший елемент буде вишиватися з іншою швидкістю. Іноді, може, і при сприятливих умовах швидше, а може і ні. І, можливо, якщо вам якась сорочка треба до якогось дедлайну умовного, ставимо здорові дедлайни. Ну, от, наприклад, я вже цю шию на наступну весну. Так, то Ми це все одно іншими сорочками цей фініш відтерміновуємо. Тому, щоб що я починаю сорочку? Щоб не встигнути інші, чи просто насолоджуватись процесом? Якщо вам ок з вашими десятком процесів, то будь ласка. Але пам'ятаємо про термін. Не жорсткі дедлайни, а пам'ятаємо, що фініші відкладаються. А нам треба більше готових сорочок. Тому, будь ласка, до стартів ставтесь якось з повагою. Щоб хай це будуть усвідомлені старти. І хай це буде бажання точно потім їх продовжувати і до них вернутися. Дякую. Так, не забудьте поставити, будь ласка, мені лайк, тому що я замість того, щоб от все вишивати собі там потихеньку, я відволіклась, оце все зібралась, це все з думками. Коротше, стільки часу займає. І зараз я вишивати люблю трошки більше, ніж оце все знімати, тому що дуже це заспокоює. Тому вам бажаю натхнення, бажаю такої якоїсь приємної насолоди від вашої творчості. І бажаю, звісно, фінішів, тому що вони реально приносять радість, дофамін. І це ж дуже приємне відчуття. Побачимось.